Чому Herbalife без консультанта – це гроші на вітер? Не таємниця, що продукти Herbalife можна купити на маркетплейсах і зі знижкою. Здається, ось вона, економія. Думка про задарма так манить неосвічених. Але вам тільки здається, що ви заощаджуєте. Пізніше ви заплатите більше, а в додаток отримуєте ще й негативні емоції. Купуючи на маркетплейсі, ви отримуєте просто банку, коробку. Та система Herbalife – це набагато більше. Так, це не просто продукт, це система, в якій купити просто банку – це все одно, що купити одне колесо від автівки і думати, що ви кудись на ній уїдете. Це не просто купити річ зі знижкою, як от там туфлі, чи сукню, чи одяг. Мова йде про ваше здоров'я, ваше самопочуття, ваш результат, якого ви так прагнете, плюс супроводження до результату професійним консультантом. Якщо ви не знали, то компанія-виробник продуктів Herbalife забороняє продаж на маркетплейсах. Тому люди, які там продають товари, порушують правила компанії. Замисліться над цим. Ви бажаєте мати діло з порушниками? Чому наші продукти продаються тільки через незалежних партнерів, таких як я? Тому що це система, і вона працює в комплексі. Продукт, персональний консультант, підтримка консультанта. Що відбувається, коли ви купуєте просто банку на маркетплейсі? Ви купуєте тільки частину системи. Слово дешево, знижка, акція затуманює мозок. І що в результаті? Жодного результату. Ви витратили гроші, час, надії, а потім я чую, я пробувала все, і навіть це, і мені не допомогло. А може, ви просто хотіли зрізати шлях, який неодмінно треба було пройти разом з фахівцем. Пам'ятаєте приказку «Скупий платить двічі»? Заощадити на підтримці консультанта – це як купити дорогий музичний інструмент і не взяти жодного уроку гри. Чи зазвучить він? Навряд. Так само і з продуктами Herbalife. Ви ризикуєте не просто не отримати результат, а й нашкодити собі невірними діями. Є продавці, а є фахівці своєї справи. Наступного разу подумайте, чи бажаєте ви просто купити банку у продавця, чи бажаєте купити результат у фахівця. Результати не продаються на маркетплейсах. Маркетплейси не зроблять з вами нові звички. Це робить фахівець. Тому саме у фахівців продукти мають іншу вартість. Перестаньте відмовляти собі у якісному обслуговуванні. Інвестуйте у своє здоров'я та самопочуття правильно.